Березень. Повітря ще холодне, але в ньому вже відчувається щось невловиме. Очікування тепла, пробудження природи, перші проблиски весни. Дерева стоять оголені та вже готові розгорнути молоді бруньки. А у світлі сонячних променів з'являється перший вісник нового життя – метелик. А чи знали ви, що метелики – одні з найдавніших комах на землі? Вчені знаходили скам'янілості метеликів, вік яких сягає понад двісті мільйонів років. Його поява здається дивом. Ще вчора світ був сірим і похмурим, ще зранку на ґрунті лежали крижинки, а зараз у повітрі пурхає створіння, крихке, мов сама весна. чотирнадцятого березня у світі відзначають День метеликів. Нагадування про те, що навіть найменші істоти відіграють велику роль у природі. До речі, існує понад сто вісімдесят тисяч видів метеликів, і кожен з них унікальний. Метелики – це жива метаморфоза змін. Їхній життєвий цикл унікальний – від крихкого яйця до ненажерливої гусені, що поглинає все на своєму шляху.
Что ты такое?
Потім кокон, де відбувається найдивовижніше перетворення, і зрештою крилатий витвір природи, який підкорює повітря. До речі, гусениця не просто перетворюється на метелика, а фактично розчиняється всередині кокона, а потім знову збирається як пазл. Метелики також мають складні очі, які складаються з тисяч крихітних лінз, що дозволяє їм бачити ультрафіолетове світло, невидиме для людського ока. Здається, що життя метелика легке – літати, годуватися нектаром, милуватися сонцем. Насправді ж це безперервна боротьба. Його тіло – їжа для птахів, ящірок, павуків. Він народжується, щоб знайти пару, відкласти яйця і залишити після себе нове життя. А ще це неабиякий мандрівник. Деякі види метеликів можуть подолати сотні, а то й тисячі кілометрів. Вони здійснюють неймовірні міграції, орієнтуючись за сонцем і магнітним полем Землі. Найвідоміший з таких мандрівників – метелик-монарх, який щороку перетинає Північну Америку, долаючи відстань від Канади до Мексики.
Також метелики – індикатори змін. Там, де багато метеликів, природа в порядку. Вони запилюють квіти, допомагаючи зберігати рослинне різноманіття. Їхня присутність говорить про чисте повітря, про відсутність пестицидів і токсинів. А якщо метелики зникають, то це тривожний сигнал. За останні десятиліття чисельність багатьох видів скоротилась через знищення природних луків, застосування хімікатів, зміну клімату. Поля, де вони літали, стають дорогами. Квіти, які вони запилювали, витісняють бетонні мури. Що ми можемо зробити? Відновити світ метеликів означає допомогти природі повернути гармонію, посадити більше квітучих рослин, відмовитись від надмірного використання хімії, створити оази, маленькі куточки природи навіть у містах. День метеликів, як сьогодні, це не лише свято краси, це нагадування, що навіть найтендітніше життя потребує захисту. І, можливо, коли ви наступного разу побачите метелика, що пурхає серед весняних квітів, згадаєте, він пройшов довгий шлях, щоб стати тим, ким є, як і сама природа, яка попри всі виклики знову і знову відроджується. Саме зараз кожен з нас може допомогти зберегти метеликів, посадивши у своєму саду або на балконі квіти, які їх приваблюють, наприклад, лаванду, чебрець або айстри. Сподіваюся, що ви отримали задоволення від перегляду відео та пізнання деяких невідомих фактів про ці чарівні створення, які ми називаємо метеликами. Дякую, що були зі мною.